Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 3 червня, і в цьому випуску ви побачите.
З нагоди Дня науки відбулося нагородження науково-педагогічних працівників Миколаївського національного аграрного університету. На базі Миколаївського НАУ з 1991 року успішно працює аспірантура та докторантура з економічних наук. На базі Миколаївського НАУ відбулася Всеукраїнська студентська олімпіада за спеціальністю «Агрономія». Команда студентського телебачення МНАУ-TV здобула перемогу у всеукраїнському конкурсі «Чорно-біле кіно».
З нагоди Дня науки відбулося урочисте нагородження представників Миколаївського національного аграрного університету.
Представники Миколаївського національного аграрного університету стали переможцями обласного конкурсу робіт молодих вчених Миколаївської області.
Дуже змінюється час, дуже стрімко розвиваються технології, інформаційні технології, тому сьогодні більшість підтримує навчання довжиною в усе життя. Це стосується і профорієнтації, і того запиту, який у вас є сьогодні на сучасні професії, і те, що можуть запропонувати бізнес, підприємства для того, щоб була можливість подальшого працевлаштування.
Ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін привітав науковців області та поспілкувався з талановитою учнівською молоддю, яка, користуючись нагодою, ставила керівникам навчальних закладів багато запитань.
Я вам хочу одне сказати. Ми з вами, як наша єдина держава Україна, вона зараз іде в сторону Європи. Ми повинні бути європейською державою. Для чого? Є три групи. Так от я хотів би, щоб ми з вами, а це все залежатиме від вас, щоб ми з вами стали тими людьми, що ми на основі того, що ми маємо, на того, що ми маємо, щоб ви могли репродукувати нові інновації. Тобто це самая высшая группа. Потому що ми поки з вами сейчас, поки наша Україна знаходиться на рівні того, що ми можемо, поки можемо, що робити? Використовувати технології, які є поки на сейчас і які це саме. А цього, повірте мені, мало. Поэтому майбутнє за вами.
Директор Миколаївського економічного ліцею Анатолій Компанієць висловив багато теплих слів на адресу Миколаївського національного аграрного університету.
Я хочу поздравить Аграрный университет, поскольку у нас с ним очень серьезные давние связи. Мы работаем уже около 20 лет вместе. Более 200 выпускников Николаевского экономического лицея учатся в Аграрном университете. В этом году в Аграрный университет поступает 11 человек.
Ну и наши дети потом становятся победителями и призерами студенческих республиканских олимпиад. Вот поэтому мы здесь сегодня, в этом прекрасном зале, пришли и привели своих победителей и посмотреть на наших бывших лицеистов, нынешних студентов, победителей республиканских студенческих олимпиад. Хочу пожелать аграрному университету светлого неба над головой, мира нам всем, добра и удачи. С вашим ректором Шибаниным Вячеславом Сергеевичем вы всегда добьетесь очень больших, значительных результатов и побед.
У семи номінаціях конкурсу найкращими стали 12 молодих вчених Миколаївської області, серед яких 4 науковці Миколаївського національного аграрного університету – Маргарита Корхова, Дмитро Марченко, Олена Петрова та Світлана Сирцева. Кожен з них отримав грошову премію у розмірі 2,5 тисячі гривень.
Від імені науково-педагогічного колективу працівників Миколаївського національного аграрного університету хочу привітати всіх науковців. Це і студентів, і аспірантів, і докторантів, і доцентів, професорів, академіків з цим святом. Подальшого успіху, подальших здобутків, не зупинятися на досягнутому, вірити в майбутнє, ставити цілі, ставити мету і досягати її, а потім, досягнувши своєї мети, рухатись вперед.
Хочу побажати все-таки натхнення, щоб наука підтримувалася завжди в нашій країні, нашому університету процвітання, сил, терпіння і кращих студентів, науковців, побільше аспірантів, докторантів нашої області, особливо в аграрній сфері.
На базі Миколаївського національного аграрного університету з 1991 року успішно працює аспірантура та докторантура з економічних наук. За цей період підготовлено понад 150 кандидатів та докторів наук.
У Миколаївському національному аграрному університеті з 1991 року функціонує спеціалізована вчена рада з правом прийняття до розгляду та проведення захистів на здобуття наукового ступеня доктора, кандидата економічних наук. Університет здійснює підготовку кадрів вищої кваліфікації через аспірантуру та докторантуру за спеціальностями економіка та управління національним господарством, економіка та управління підприємством, розвиток продуктивних сил і регіональна економіка.
Встановлено, що у чистому вигляді інституційних структур в економічному просторі не існує і реаліями сучасного українського села стають комбіновані редистрибутивно-ринкові форми організації діяльності, до яких відносяться державні аграрні підприємства, агрохолдинги, селянсько-фермерські господарства, які значно різняться за своєю природою, але різною мірою поєднують в собі риси як ринкових, так і редистрибутивних інституційних структур.
На базі Миколаївського національного аграрного університету відбулася Всеукраїнська студентська олімпіада за спеціальністю агрономія.
В олімпіаді взяли участь представники 16 вищих навчальних закладів України. Більшість учасників олімпіади показали високий рівень підготовки при виконанні теоретичних і практичних завдань. Привітав учасників олімпіади перший проректор Миколаївського національного аграрного університету професор Дмитро Бабенко.
Які загальні, значить, враження, загальні висновки і журі, і комітету, що рівень знань, який показали студенти, досить високий. Тобто це говорить про те, що вищі навчальні заклади на належному рівні готують фахівців, значить, із спеціальності агрономії. Хотів би сказати, що, шановні, як ми починали нашу зустріч, значить, вчора і сьогодні я закінчив, що нема тут переможених і всі переможці, тому що ви є кращими студентами, ви є кращими.
За результатами підсумків двох турів визначено переможців другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності агрономія серед аграрних вищих навчальних закладів освіти України 3-4 рівнів акредитації.
В Олімпіаді я брала участь вперше, і в мене склалися тільки добрі враження. Олімпіада проходила, ну, на кращому, вищому рівні. Хочу сказати, що Олімпіада дає змогу студентам об'єднатись, показати свої знання. Конкуренція була велика, я не чекала, що займу перше місце. Ну, сподівалася, але так склалося, що краще з кращих.
Хочется поблагодарить на этот университет, потому что мы получили много очень приятных впечатлений, опыта. Мы узнали многого, много интересно. Хочется пожелать, чтобы в нашей стране развивалась аграрий.
Захід дуже корисний, бо, так би мовити, в рамках свого університету ти показуєш дійсно якісь знання, в тебе високий рівень, але побачивши себе на фоні інших кращих студентів всієї України, це дає тобі певний поштовх для подальшого розвитку. Тому я гадаю, що ці заходи є дуже корисними і постійно їх треба проводити з року в рік.
Команда студентського телебачення МНАУ-TV здобула перемогу у всеукраїнському конкурсі «Чорно-біле кіно» з короткометражною стрічкою «Мама».
22 травня у місті Рівне відбулося урочисте нагородження переможців всеукраїнського конкурсу художньо-документальних відеороликів «Чорно-біле кіно». Команда студентського телебачення Миколаївського національного аграрного університету МНАУ-TV під художнім керівництвом Анастасії Бортовець презентували фільм «Мама» та вибороли премію мецената Анатолія Жуковського. Усі отримані кошти команда МНАУ-TV витратить на благодійність.
Дізнавайтесь більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолога економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о 20:30. На все добре!
Мне бы крылышки, как у сокола, мне бы силушку, как у камушка. Мне бы, братушек, как у деревца, мне бы жизнюшку снова венца.